Вже рік, як Віта Павлюк прихистила хвилястих папуг в своїй оселі. Дістались вони їй від переселенців. Дівчина гадала, що буде весело і галасливо від папужок, але, мабуть, через пережите вони й досі мовчать і майже не літають.
Часть папужок я купила сама, частина – це діти війни. Вони залишились, оці хвилясті, від інших господарів. Вони дуже схвильовані, вони мало рухливі, мало голосні, отак сидять завжди на клітці і не шкодні. Я в ангарі плела сітку, допомагала і почула, що хтось віддає папугу, то що люди виїжджають. І я його взяла, думаю, в мене вже є двоє, хай буде ще один, буде веселіше. Потім ще почула об'яву, що хтось теж віддають, і я от почала збирати. Літають небагато, то що в них стрес вже рік пройшов, а стрес також й залишився, вони так сидять, їх почне чути, і далі, далі кімнати вони нікуди не залишають. Ну, а цю я купила, то що от Карела Піна. Теж тут я купила у Первомайському, і теж їм вона була не потрібна, цей птах. Вона Піна Володимирівна. Так.
А інших є в них імена?
Ну, інші Кеша, як взяла я його, йому десять років, так от і є. А ті жовтий Жорик, а зелений Валерік, щоб зручно було. Нерозлучники жовта дівчинка Бела і батько Аркадій.
Ось такі. Малого ж не називав.
Малого назвала моя знайома Лютик, тому що він народився у лютому.
Жваві та співучі нерозлучники вже вдруге дають потомство. Віта ретельно доглядає за малим пташеням.
І батьки, вже розумію, наросли.
А все одно вони його годують, так?
Так, і батьки з нас по черзі будуть.
Угу.
Я довго думала, чим зайнятися, яку пташку взяти, дуже багато читала і вирішила зупинитися перше на нерозлучників. Купила одну пташку дівчину і зрозуміла, що їй все-таки треба пара. Треба. І оця пара в мене тепер є потомство, і я дуже рада цьому. І вони такі домашні, господинські, жваві, такі птахи, які дали нам вже в другий раз це дитинча. Ну таке, кожен день я його брала з гніздечку, щоб він привикав до, звикав до людини. Бо дивилась, щоб не було ніяких захворювань. І коли починали відмовлятися від нього батьки, щипати з нього пірянька, я його повезла до врача. От, подивитися, що з ним насправді. Птах оказався здоровий, тільки що батьки чогось його не покохали. І все, може, втомилися від потомства. І все. А зараз він знаходиться у іншій клітці сам.
окремо, і по годинам я їх підсаджу к батькам і годують.
Ще один Вітин товариський вихованець Семен любить увагу і гратися з папужкою, ганяти по квартирі. Нашій знімальній групі він дуже хотів дати інтерв'ю. Семеро папужок жодним чином не завдають клопоту, а лише дарують радість своїй господарці.
І я планую ще збирати, може, <laughs> комусь щось не потрібне, награлися, чи важко доглядати, птахи шумні дуже. Я прийму <laughs> усіх свою родину.
Дівчина має багато захоплень, збирає колекцію різних кристалів, займається вишивкою і колекціонує старовинні українські вишиванки. Про це обіцяємо окремо розповісти і показати, бо то тема окремого сюжету.